Підробки на електроінструмент взагалі нічого не мають спільного до оригіналу. От роздивимося на прикладі такого шуруповерта Makita. Ось він такий гарний, новенький, такий гарний кейс, бітки, сверла. Прям так і хочеться купити собі його на подарунок. Made in Japan. На цьому інструменту від Makita це тільки оці наліпки Makita. Тільки слово. Наклейка Makita і все. Можна взяти отакий ротор. Він теж такий гарний. Зробити отак. І різниці майже ніякої не буде. Ну, це тільки ззовні. А якщо ми розберемо шуруповерт і подивимося його по якості, то ви зрозумієте, що підробки краще взагалі не купувати. Не для роботи, не для дому, не на подарунок, не собі, ні друзям на подарунок. Взагалі краще просто не купувати і не тратити гроші на такий некачественний інструмент. Можемо от зрівняти з ProCraft. Зараз, продививши ціни в Україні на ці два шуруповерти, то Makita продають приблизно оці підробки від тисячі двохсот до тисячі п'ятисот гривень. А ProCraft середня ціна тисяча двісті — тисяча триста гривень. Розібравши акумулятор, дивіться, ProCraft вісімнадцять вольт, півтора ампера. А Makita пишуть двадцять чотири вольта, п'ять ампер. Ну, п'ять ампер вже зразу видно, що тут ніяк не може бути, він був би в два рази більший розміром. Ну, надіємося, хоч, щоб тут було двадцять чи вісімнадцять вольт.
Дивіться, що у нас в цьому акумуляторі від підробки. Відкриваємо. Що ми бачимо? Ми бачимо тільки три акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Не чотири, не п'ять, як повинно бути, щоб було вісімнадцять або двадцять вольт. Або як пишуть, то двадцять чотири вольти повинно бути шість таких акумуляторів. А по факту ми бачимо <laughs> тільки половину цих ак- акумуляторів. От. Так що тут ніяких не двадцять чотири вольта, а тільки дванадцять вольт. Ну і подивимося, що в ProCraft. Полтора ампера. Бачимо, що написано вісімнадцять і внутрі вісімнадцять вольтів буде. Тільки ProCraft теж трохи нас хотів обманути. Написав півтора ампера, а поставив два ампера акумулятори. Ну, це навіть краще. Краще так. Якщо розібрати шуруповерти ці і подивитись на механізми їх, то така ж ситуація буде, як і з цими акумуляторами. І весь цей гарний комплект, біт, сверл, він також буде по якості такий же, як і цей акумулятор, який зробили тільки для обману. Краще навіть купити от самий недорогий, самий дешевий шуруповерт. Він буде коштувати навіть дешевше, ніж підробка. Ну, по якості він буде краще. Якщо ви будете хоч купляти, там буде написано вісімнадцять вольт, там всередині буде вісімнадцять вольт. Заплатите ну, стільки, скільки ж коштує цей інструмент.